Едем. Відчуй життя без алергії.
До нашого ефіру вже долучається радник глави Офісу президента Mykhailo Podolyak. Пане Михайле, я вас вітаю і слава Україні!
Да, доброго вечора, героям слава.
І смерть клятим ворогам, щоб вони там вже скоріше. І псевдореферендуми, слухайте, давно такого не було, аж ось раптом сьогодні всі, значить, на повен голос, ну ще вчора з вечора вони про то все почали говорити, а сьогодні вони прямо всі цією ідеєю прям зажглись. Вони прямо всі вирішили, що треба терміново і, і е, так звана ДНРія, і так звана ЛНРія, і частина е, Херсонської області, і Запорізької області, Харківська область тільки мовчить чогось.
Ну, Харківська область вже все сказала з точки зору референдуму. Харківська область вибрала те, що треба вибрати – життя в вільному світі. А давайте про референдум, щоб тут було <laughs> зрозуміло. Це виглядає трошки дивно, тому що росіяни вміють масштабувати свій порядок денний. Тобто вони собі створили ілюзію, що можуть провести референдум. Ви дивіться, як це виглядає. Вони завели армію, армія воює саме там, де вони хочуть провести референдум. Безумовно, це буде волевиявлення досить, ну, взагалі це нонсенс, да, проводити, коли йдуть бойові дії. Але вони собі анексували певну е, територію, побудували там якісь адміністрації, тимчасові окупаційні адміністрації. І оці окупаційні адміністрації ходять люди, люди зі зброєю, кажуть, ми зараз тут проведемо референдум, і ось ми, озброєні люди, скажімо, вирішимо, що ми тут будемо вже вважати, що це територія юридично Російської Федерації. Ви розумієте, що це нонсенс в принципі. Але вони хочуть масштабувати цю тему, постійно про це говорити, щоб переключити увагу з чого? З того, що йде деокупація території. Правильно? Ви сказали про Харківську область. Сьогодні йдуть інтенсивні дії по деблокуванню на Луганському напрямку, на Херсонському напрямку, будуть йти на Запорізькому напрямку в саме найближчий час. Тому е, зрозуміло, що, по-перше, відволікти увагу від цієї деблокади з боку України, е, треба якусь ідею придумати. Ну, повернулись до ідеї референдумів. Друге, е, треба було б відвернути увагу до питань якості російської армії, яка дуже потужно за три дня все там захоплює, таке інше. Ну, відвертають увагу. Ну і третє, а які юридичні наслідки будуть, якщо в нас все рівно там ідуть бої? Ну, тобто Росія і так веде війну. Що вона скаже? Ми будемо вести, е, е, вести проти вас двічі війну чи тричі війну? Ну, трошки незрозуміло. Тому я хочу, щоб ми спокійно до цього ставились. Хай вони собі на внутрішньому ринку продають ідею, так, ідею, що вони тут щось будуть проводити, а ми як будемо деокупувати цю територію, так і будемо далі собі робити.
Ну, бачите, пане Михайле, Маргарита Сімоньян вирішила привідкрити нам карти. Не те, щоб вона щось нове нам сказала, але ну, нам цей план був відомий ще, певно, з двадцять четвертого лютого. Е, каже, що сьогодні референдум, завтра признание частью эр эф, послезавтра удары по территории России становятся полноценной войной Украины и НАТО с Россией, развязывающей России руки во всех отношениях. Ну і, відповідно, таким чином нас знову лякають ядерною зброєю. Е, ми то чули цю історію ще коли говорили про Крим, про червоні лінії в Криму, та?
От, і відповідно, ну, а що значить частю Росії? А хто визнає частю Росії? Цивілізований світ не визнає це частю Росії.
Ну, дивіться, ви абсолютно праві. Це я ще раз підкреслюю, це нонсенс. Дивіться, як це виглядає. Там стоять Збройні сили Російської Федерації. Все, крапка. Вони сьогодні де-факто контролюють окуповані території. Так само, як контролювали Харків. Вони можуть це називати, що ми це визнаємо територію Росії, визнаємо територію Якутії, визнаємо будь-якою територію. Це не має ніяких сенсів. Йде війна, повноцінна війна, на жаль, для нас. І саме війна буде, фіналізація цієї війни буде означати для Росії втрату не тільки території тимчасово окупованих Запорізької, Херсонської і Харківської області, а так само і Донецької, Луганської і Криму. Тобто це війна. І які юридичні статуси в території України? Ну, ми знаємо, які юридичні статуси. Це є територія України. Росія може сказати, що ми визнаємо цю... От дивіться, там будь-хто. Ми, ми ж не визнаємо з вами, правильно, Пушиліна? Ну, це ж нонсенс. Якийсь маленький там кримінальний елемент щось заявляє. То якого сенсу нас звертати увагу, що він каже, ну дивіться, зараз ми проведемо якийсь референдум. По-перше, як вони фізично це хочуть зробити, ну з точки зору, що йдуть бойові дії, там постійно йдуть обстріли, які е, виборчі е, дільниці вони відкриють там, чи дільниці для референдумів. Це ж нонсенс. Ще раз підкреслюю, вони це використовують для того, виключно для того, щоб знизити оці всі певні, скажімо так, наративи, які зараз йдуть в російській інформаційному середовищі про те, що, дивіться, якось дивно в нас іде окупація України. Ми ж хотіли захопити всю Україну, а тут нам ми не можемо захопити навіть ту частину, про яку ми там довгий час говорили. Ми пішли з Харкова, да, перегрупувались в Харкові і таке інше. Тобто вони постійно хочуть якось змінити акценти. Акценти з контрнаступу України, ще раз підкреслю, акценти з того, що все йде по плану, але план трошки інакший був, ніж планувалось на самому початку. Вони сьогодні прийшли до концепції, а давайте заявляти про референдуми. Для нас, ще раз підкреслюю, для нашої армії, яка різниця, що там буде відбуватись з точки зору, як вони юридично хочуть собі це називати, з точки зору внутрішньої своєї пропаганди. Ну, будуть вони це називати, ми провели анексію. Ну, тобто в нас там стоять танки, але ми будемо назвати, що це танки, які дозволили провести референдум. Ну, це ж, ну, ви ж самі розумієте, що взагалі немає сенсу обговорювати перспективи е, подальші цих територій, крім однієї – повернення в Україну. Друге. Війна вже йде. Росія використовує, що б там хтось не казав, Росія використовує всю конвенційну зброю, яка в неї є, повністю, крім зброї масового ураження. А тепер третє, щодо зброї масового ураження. Є протоколи, е, світові протоколи стрим, е, стримання. Да? Ну, тобто, треба, щоб наші партнери, а вони це мають зробити обов'язково, ще раз попередили Росію, що якщо вона спробує подумати про використання будь-якої зброї масового ураження, буде нанесено не нами, Україною, бо в нас цієї зброї нема, а партнерами, тому що це доктрина, всесвітня доктрина, тому що інакше виглядає дивно. Дивіться, будь-яка ядерна країна може сказати: ви знаєте, в мене є ядерна зброя, тому я піду заберу цю територію. Зайшли на чужу територію, забрали, сказали, ну дивіться, ви не можете забирати її назад, тому що в мене є ядерна зброя, я її використаю. Ну ви ж розумієте, що це нонсенс. Це ламає абсолютно всю конструкцію по стриманню країн, які мають ядерну зброю. Тобто будь-хто з країн сьогодні може сказати, тому всі інші країни, наприклад, як Іран, скажуть, дивіться, це ж просто, можемо собі зробити е, ядерну зброю і зайти забрати там пі-, якусь частину території, наприклад, Ізраїлю. Ну це ж правильно, це ж так буде. Ну тому що в нас є зброя ядерна. Ну це нонсенс. Тому я вважаю, що все це виключно в рамках пропаганди-, пропагандистської концепції Російської Федерації, яка до реального світу, знову ж таки, ви знаєте, коли люди вже трошки поступово йдуть до психіатричної лікарні, да, то вони йдуть туди вже якби, ну от конкретно туди.
Я ще про партнерів хотіла спитати, чи є якась реакція на ці заяви про референдуми, тому що, ну, реально сказати, слухайте, ну, якщо вони хочуть там, на нас тут, звісно, ніяк не впливає, але давайте, може, нам трохи більше ще зброї дасте, і ми їх повернемо, ці швидше території, поки вони там, що вони, з двадцять третього по двадцять сьоме вересня збираються ті референдуми проводити, а ми двадцять третього салют підвеземо їм.
Ну, ми салют завжди можемо підвести, не тільки двадцять третього, і ми це будемо обов'язково робити. Це перше. Друге, а які треба заяви робити, якщо це не юридичні дії? Вони не мають ніяких юридичних наслідків і взагалі, ну, не мають ніякого сенсу, в тому числі для людей, перш за все для людей, які живуть в цивілізованих і юридично обґрунтованих суспільствах. Тобто, які заяви? І третє, я думаю, що це дійсно пришвидшить е, переговорний процес по збільшенню і пришвидшенню зброї нам, ну, певного, певних видів зброї. І я думаю, що ми її отримаємо набагато швидше, ніж ми сьогодні мали би отримати. Чому? Дивіться, з одного боку є Харківська область, яка звільнена, і є місто Ізюм, Куп'янськ, да? І ми бачимо, що такі військові злочини, в якому обсязі російська армія там залишила після себе. Світ це теж розуміє, до речі, далі. Світ розуміє, що Росія хоче використати ці референдуми, щоб якось там е, ще додаткових собі там якихось балів на, напрацювати і тиснути в шантажному стилі, тиснути на Україну. І світ розуміє це. І світ розуміє також, що на цих окупованих територіях теж російська армія абсолютно чітко е, залишить після себе багато військових злочинів. Ми ж це розуміємо. І нарешті світ бачить конкретно, дивіться, там в Запорізькій області чи в Херсонській дехто каже, що ми вважаємо, що всі люди, які покинули, тобто громадяни України, які покинули територію тимчасово окуповану, тому що вони не хочуть бути в зоні бойових дій, вони не мають права голосувати на референдумах. Да? Ну, тобто люди кажуть, дивіться, навіть якщо там залишилось десять відсотків колаборантів, ось вони, то ці десять відсотків хочуть вас вкрасти територію, вони там проголосують начебто, да? І ви їм маєте віддати цю територію, тому що це буде вважатись територією вже іншої держави. Ну, взагалі, мені видається, що світ має зрозуміти дві речі. Перше, єдина країна, яка є абсолютно фаховим лікарем, да, у таких хвороб психічного е, характеру, це є Україна. І друга складова, треба Україні дати всі інструменти, включно зі скальпелями, ну тобто ракетами дальністю триста плюс кілометрів атакси, да, для того, щоб якомога швидше провести певну лоботомію, я так розумію, да, ну тому що такі дивні заяви, ну і дивні рухи, які сьогодні е, показує Росія, вони кажуть, що країна, ну, дійсно, її дійсно треба лікувати.
А, то такий вже та, там нарив на тілі всього світу, що треба вже з тим щось робити, і це нарив цей, не сам нарив, а треба глибше десь копати. Я ще про партнерів, тому що дивлюся, що ем, ситуація у світі на фоні того, що на, на фоні цих заяв е, розвивається. Макрон, кажуть, в терміновому порядку запросив телефонний розговор з Путіним, каже, треба поговорити. А пан Ердоган провів перемовини чи зателефонував президенту Володимиру Зеленському. Справа в тому, що кілька днів тому президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган в інтерв'ю американському телеканалу сказав, що Владимир Путін, назвавши його при цьому дорогим другом, каже, нібито прагне якнайшвидше закінчити війну і що він поверне території, окуповані Україні. Щоправда, потім в Кремлі вже сказали, що вони там нічого не бачать собі дипломатичного шляху вирішення війни, але все ж таки, тобто тут заява одна Реджепа Таїпа Ердогана і тут телефонний дзвінок.
Давайте, давайте зразу, щоб було все зрозуміло. Ну, кожен політичний лідер завжди шукає можливості якісь бали публічної політиці собі набрати. Правильно? Це перше. Друге, ну, я не дуже думаю, що нам треба аналізувати і чекати якихось наслідків дзвінка пана Макрона. Таких дзвінків було дуже багато, і ефективність їх вкрай висока. Ну, це іронічно, я так говорю, але вкрай висока. Тому я думаю, що сьогодні буде така ж сама ефективність дзвінка президента Франції, президенту Російської Федерації. Нарешті третє, пан Ердоган. Безумовно, є можливість якомога швидше закінчити, як вони говорять, конфлікт. Правильно? Ну, на самій справі війну. А як його можна закінчити? Абсолютно конкретна процедура. Звільнили всі наші території, відвели війська до кордонів міжнародно визнаних дев'яносто першого року, сіли І домовились, як ми будемо існувати, бо ми ж все ж таки сусіди, да, існувати з врахуванням того, що у нас буде велика залізна стіна. Ну, тобто залізний занавес буде, да, тобто ви будете до нас йти тільки через якусь там країну іншу, чи отримувати візи якісь там з великими складнощами і таке інше. Ну, тобто, оце переговорний процес абсолютно зрозумілий. І абсолютно зрозуміло, що цей переговорний процес ще не готовий, тому що Росія має отримати велику низку таких самих е, тактичних поразок, які вона отримала в Харківській області. Тому що це важливо для світу. Світ має побачити, як бігає російська армія. Тобто світ, може, і не зрозумів ще в Харківській області, що вона дуже е, достатньо добре вміє тільки бігати, ну і вміє воювати кількістю. Це дуже важливо для світу, для того, щоб ми оце психічний стан світу трошки поправили. Тому що не треба боятись того, кого не треба боятись. Треба з ним розмовляти саме так, як він того заслуговує. І, на жаль, на жаль, е, на мій погляд, що оці всі спроби якось е, е, зважити на те, що Росія є раціональною державою, вони вже мали б закінчитися. Немає там нічого раціонального. Дивіться, якщо ви хочете швидко закінчити війну, є певний алгоритм. Про це пан Зеленський неодноразово говорив. Дивіться, зброя в математичній кількості, яка нам потрібна. Друге – ефективне звільнення територій. Третє – суттєві, суттєві, підкреслюю, втрати для росіян військової техніки і живої сили. І четверте, виходимо на переговорний процес. Все інше – це буде обман, просто буде брехня. І тому ми цей алгоритм маємо виконувати. І не треба звертати увагу на оці елементи великої пропагандистської гри, яку, в яку продовжує грати Російська Федерація. Тому що, ще раз підкреслюю, референдуми – це масштабування для того, щоб перевернути увагу з суттєвих поразок сьогоднішніх, да, тому що по лінії фронту в Росії вже нічого ефективного не відбувається. Перевернення на те, що, дивіться, ну ми ж сьогодні зробимо як кримський сценарій. Оця е, дивна дівчинка, про яку ви говорили, да, е, яка теж, певно, має там на трибуналі е, от, ну, розказати, як оце все має відбуватись там і так далі. У нас теж заявила, що це буде кримський сценарій, правильно?
Да-да.
Але це не буде кримський сценарій, бо кримський сценарій... Який це сценарій? Це знову ж таки референдум, який не визнаний ніким в світі. Це по-перше, а по-друге, кримський сценарій вони ж робили, коли навіть там збройної, е, збройної агресії ще не було. Да? Ну, тому що Україна тоді прийняла чомусь позицію, що свої території не треба захищати. Сьогодні Україна прийняла одну позицію, дуже правильну і дуже важливу – максимально жорстко захищати свої території, звільнити їх, незалежно від того, хто хоче проводити якісь референдуми чи не хоче проводити.
Я ще хотіла спитати вас щодо Харківщини, зрозуміло. Я хотіла спитати ще про Херсонщину, тому що а, днями президент України Зеленський розпорядився створити на Херсонщині п'ятнадцять військових адміністрацій. Ну і кажуть, що це такий, знаєте, натяк або ж шлях України до деокупації. Тобто ми конкретно показали, які наступні населені пункти ми збираємося звільняти.
Ні, ми навіть не це показали. Ми показали, що мислимо системно і прагматично підходимо. Дивіться, коли ти звільняєш такою швидкістю певні обсяги території, то там треба швидко будувати систему управління, тому що Росія повністю зламала систему управління. Тобто Росія на окупованих територіях формує що? Формує мародерський тип управління територіями. Тобто немає влади як такої, немає сервісу як такого і таке інше. Ми, коли хочемо зайти на деокуповані території, хочемо одразу там створити можливість функціонувати владі, виконувати свої сервісні функції і в тому числі захищати цю територію з точки зору, щоб внутрішньо там не відбувались процеси, знову ж таки, там якогось там е- мародерства чи якісь там е- інші великі проблеми з точки зору деокупованих територій, які там відбуваються. Все. Питання в тому, що ми хочемо системно заходити, зразу, зразу повертати нормальне життя на ці території.
І спитаю таки про заяву, тому що з'явилася інформація про те, що після оцих всіх псевдо новин про псевдореферендуми, от, отак от давайте, Путін має виступити з заявою, очікують її о двадцятій годині, потім, каже, буде Шойгу, ну і, відповідно, всі пам'ятають попередні заяви Путіна, тому трошечки напряглись.
А, а скажіть, будь ласка, на двісті восьмий день війни ми ще маємо якось напрягатися від заяв Путіна? Я розумію, що коли двадцять другого лютого він там от в своєму цьому стилі, да, ми сейчас тут всіх там разорвем, я розумію, що це було психологічно важливо для людей, люди були шоковані цим. Ну вийде зараз, він теж саме скаже, ми сейчас об'явимо мобілізацію. Так вони проводять мобілізацію, вони набирають всіх, геть всіх в різних, на різних територіях Росії. Вони сьогодні мобілізують всю військову промисловість. Вони сьогодні все вже витрачають на війну проти України, стягуючи з Сирії, стягуючи з різних напрямків, там Карелія, там, ну, де тільки можуть знайти якісь резерви, вони все тягнуть в, в Україну, да, для війни. Тобто, що він може нам сказати? Що ми будемо вважати ці території російськими? Так і сьогодні там стоять окупаційні війська, ну, російські. Тобто він нам скаже, що ми тут в односторонньому е, порядку вирішили собі, що можемо провести там щось і таким чином вважати, що це юридична процедура, яка має бути визнана в світі. Так світ її не визнає. Ну, тобто, дивіться, немає сенсу слухати людину, яка є повністю передбачуваною. І знову ж таки, ну, тільки що можемо взяти, ну, зафільмувати, щоб подивитися, як це грозно виглядає. Людина, яка двісті вісім днів воює з маленькою Україною, да, накопичувала там десятиріччями зброю там в шалених кількостях. Вона сьогодні вийде і знову ж буде нам казати, я сейчас вас там всіх роздавлю, потому що і так далі.
Ну, я, чесно кажучи, думаю, що психологічно Україна настільки стійка до всього цього, ну, немає сенсу. Можемо з точки зору, як знаєте, як Сімпсонів, подивитись виступ ще раз пана, тим більше, що біля нього буде такий чудесний міністр оборони, взагалі інтелектуал з великої літери, як пан Шойгу. Ну, це буде виглядати супер, да? Є ще одна категорія, Бівіс і Батхед, приміром, так само дуже чудово виступають. Ну, все, давайте дивитись. Але не треба з цього робити якісь там фаталіті, да? Ну, тобто це не фаталіті, це буде знову ж таки банальна інформаційна технологія, оцей грозний голос, я вот сейчас вам всім ще раз что-то покажу. Ну, добре, покаже, подивимось.
Ну, і бачите, в той момент, коли Німеччина каже про те, що ну, вона <clears throat> не визнає псевдореферендуми, як і весь цивілізований світ з зрозумілих причин. От, але в цей момент члени німецької ультраправої партії «Альтернатива для Німеччини» їдуть на Донбас, їдуть через територію Росії і кажуть, хочуть отримати власне уявлення про гуманітарну ситуацію.
А ви знаєте, Росія вкладала багато грошей, я про це постійно говорю, якраз в ультраправі, в ультраліві оці течії, партії і таке інше, щоб вони якимось чином впливали на Європу. Оця вся е, і, і інфраструктура права, ультраправа, да, в Європі, це є проросійська е, інфраструктура. І, безумовно, вони будуть догравати ту партію, за яку певний час брали гроші, ну чи мають якісь там відносини з Російською Федерацією. Ми на це маємо, знову ж таки, не звертати уваги. Це Європа має звернути увагу, чому певний час оці ультраправі, нацистські течії і партії отримували можливість в Європі навіть заходити в національні парламенти, тому що вони мали доступ до російських шалених грошей. І я думаю, що якщо ми виграємо цю війну, а це буде обов'язково, бо в нас нема варіанту, якщо ми хочемо зберегти свою державність, виграти цю війну, то після цього Європа, Росія програє. І після цього на певний час Росія втіче навіть, не просто зійде з європейської політичної арени, а втіче звідти, то от певний час у Європи буде шанс за, захистити свій простір від усіх цих ультраправих і нацистських течій, які реально не мають права існувати з точки зору впливів на сучасну політику, на сучасну гуманістичну політику.
Ну і ще дивіться, яка історія у нас відбулася. З одного боку, у нас програш Росії на українських територіях і їй би забиратися геть. З іншої сторони, вони намагаються то перекрити інформацію про псевдореферендуми. З третьої сторони, у нас вони внесли зміни до кримінального кодексу сьогодні і ввели туди поняття мобілізація, військовий час, військовий стан і таке решта. І от тепер тут на Росії, значить, у цих телеграм-каналах возмущаються і кажуть, що за отказ від участия в бойових действиях предлагают давать от двух до трех лет колонии, а если он повлек тяжкие последствия, то от трёх до десяти лет. Якось дуже дивно. Тобто, з одного боку, вони намагаються не показувати і не, не, там, не подавати вигляду, що вони програють. З іншого говорять про те, що ну дивіться, ми ж хочемо доєднати нові території. А тут раптом навіть стаття за те, що будете сидіти, якщо не хочете служити.
Ви знаєте, Катя, я просто хочу, щоб ви всі розуміли, що таке Росія. Ви ж всі думаєте, що це якась цивілізована територія. Ні, вони і так є табір, вони і так живуть в колонії всі. Тобто нічого не міняється, що вони внесуть якісь певні там слова в свої законодавства. Ну, тобто віртухаї вносять щось там для заключених. Ну, це не міняє суті. Вони можуть будь-кого сьогодні взяти, відправити і посадити, будь-кого вони сьогодні можуть на сім плюс років за фейки проти російської армії. За те, що називають ес ве о, називають війною в Росії. То вони і сьогодні це можуть зробити. Тобто вони просто фіксують якісь речі для того, щоб потім, коли вони програють, коли будуть певні претензії, щоб не нести персональну відповідальність, наприклад, суддям, да, які виносять вироки певні з точки зору там фейків проти російської армії, як вони так називають. Да? А для того, щоб сказати, ж дивіться, це корпоративне рішення було, це депутати прийняли рішення, що ми мали всіх посадити. Що, наприклад, люди, які пишуть, відмовляються від контрактів і не хочуть йти в Україну воювати, тому що вони розуміють дивні цілі цієї війни і дивні наслідки цієї війни, в тому числі особисті наслідки. Вони пишуть відмову від контрактів, то вони кажуть, будемо їх саджати, саджати, а після цього, як ці люди почнуть там претензії якісь в європейські суди по правам людини. Да, Росія сьогодні вийшла з цієї категорії юрисдикції, але між тим, Росія ж рано чи пізно буде більш-менш цивілізованою, да, вона ж постійно такі спроби робить бути там якийсь час, певний час цивілізованою державою, поки там е, трошки не зійде е, з розуму. Так ось, після цього будуть всі ці позови з точки зору, дивіться, я відсидів за щось, е, тому компенсуйте мені. І судді Російської Федерації будуть говорити, так ні, в нас же було законодавство, ми мали право цих людей саджати. Це було корпоративне рішення. Тобто вони хочуть вже підстілити собі соломку на майбутнє, щоб відмовитись від особистої відповідальності за подібні репресії. Але нам на це зважати немає сенсу. Ще раз підкреслюю, для нас, щоб було зрозуміло, в Росії сьогодні йде мобілізація. Вона вже йде з першого е- не травня, а з першого квітня навіть йде. Далі, Росія сьогодні воює з нами повноцінно, як у військовий час. Там немає ніякої потреби говорити про військовий час. Він вже в Росії є. В них перебудована економіка. Вони все витрачають тільки на війну. Все, що заробляють, витрачають на війну. І третє, вони сьогодні вже звозять зі всієї своєї країни всі резерви на український фронт. Тобто нічого для нас не міняється. І просто треба менше звертати на оці ініціативи, не переходити, підкреслюю, це ще раз, ми з цього починали. Давайте не переходити в їх порядок денний. В нас є свій український порядок денний, він просто фантастичний. Ми маємо йти і звільняти свої території, так як робили в Харківській області, так як робимо в Херсоні, так як робимо на Донецькому і Луганському напрямку, де ми стримали і сьогодні вже контратакуємо, і таке інше. І головне, наш порядок денний – це Крим, який має повернутись, тому що з цього все починалось. Повернімо Крим, все закінчиться.
Повернулись до того, що починали. Повертаємо наші території і робимо нашу справу далі. Дякую вам, пане Михайле.
Все, так. Дякую.
Радник глави Офісу президента Mykhailo Podolyak був з нами на зв'язку цієї години.